Небеса, місяць, зорі у ньому пливуть, я свій зір підіймаю туди, мого серця думки туди йдуть. Я свій зір підіймаю туди, мого серця думки туди йдуть. Бачу в небі чудову красу, все говорить про Бога Творця, зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця. Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця. Вся природа говорить для нас, що усього цього є Творець. Земля й небо, співайте йому, бо достойний хвали наш Отець. Земля й небо, співайте йому, бо достойний хвали наш Отець. Він є добрий, ласкавий до нас, не спіши, щоб карати за гріх, щоб не ласка його до всіх нас, то ніхто війти в небо не зміг, щоб не ласка його до всіх нас, то ніхто війти в небо не зміг.
Слава Тобі, святому вічному Богу навіки. Амінь.
Чарівна голубінь небес, наша спільна завітна мрія, скільки бачу тобі чудес, мимоволі душа радіє, і на крилах летить туди, де Спаситель мене чекає, де немає страждань біди, де Христос наче сонце сяє, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо. Слабну я, але далі йду, моя сила лиш тільки в Бозі, в небі щастя своє знайду, але поки що я в дорозі, хоч страждання терплю не раз, зустрічаю життєві грози, але вірю, настане час, і осушить Спаситель сльози, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо. Синє небо твоя Рідну душу мою жарує, і до тебе вона летить, за тобою тужить, сумує, розганяючи зло і страх, забуваючи всі турботи, у гарячих своїх сльозах, споглядаю твої висоти, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо, там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо.
Давайте разом прославимо Господнє ім'я, скажемо слава нашому Богу, що Бог нам дарує таку можливість збиратися разом, щоб прославити Його святе величне ім'я. Він є Бог великий, Бог є милосердний. І моє бажання поділитися Словом Божим, яке записано від Луки в п'ятнадцятому розділі, з одинадцятого вірша, це є притча про блудного сина. Я хотів би її прочитати і трішки пороздумувати. І він розповів, один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І біжав, і бажав він насититись стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішився перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм».
Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитись. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів війти. Його батько вийшов і мовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: ось, скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і, і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тому треба таки веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Ми бачимо в цій притчі, як Ісус Христос відкриває, який є Батько, Батько наш Небесний, і який Він є милосердний. Пише, що Він змилосердився і побіг, коли він побачив того сина, який є образив батька, який є, забрав все, ну, майно і пішов, розтратив, живучи розпусно його. І батько, ще бачачи його далеко, ну, в дорозі, побачив, що от син йде, і він вже побіг йому назустріч, і він показує, наскільки він є люблячий, наскільки він є милосердний Бог. І так, читаючи ще в книзі «Вихід», коли Мойсей сходив з гори і побачив, як народ ізраїльський зробив собі золотого тельця, і ці скрижалі він скинув з рук, бо розгнівався, і вони побилися з законом Божим, який Бог йому дав то на горі Сінай. І коли другий раз він пішов до Бога, і Бог проходив перед ним, то Бог сказав таку свою характеристику для, для, для Мойсея. Це записано тридцять четвертий розділ, книга «Вихід», шостого віршика. Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Господь Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багато милостивий і правдивий. Він показує, який він є Бог. І саме першу, коли він дає характеристику, в перекладі Огієнка написано, що він Бог милосердний.
і милостивий. А в цьому перекладі пише, що Він співчутливий. І Він завжди роздумує про нас, Він, написано, що Він нас полюбив ще до закладин світу. І Він піклується про нас. Він бажає, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми е, звернулися до Нього. Бо так, також написано, що навіть якби гори захитались, холми, каже, то не забракне мого милосердя. Не забракне мого милосердя, щоб вас рятувати. І Єремії теж записано, це було записано тридцять перший розділ, це з двадцятого віршика, це коли Господь вже розказував, як буде відновлювати Ізраїля. І він, він так каже: хіба Єфрем не дорогий для мене син? Хіба він не люба мені дитина? Як би часто я не дорікав йому, я завжди пам'ятатиму про нього. За нього хвилюється моє серце, і я, безперечно, помилую його, говорить Господь. Тобто Господь показує, що Він завжди піклується про, про нас, завжди ми в Його серці, Він завжди за нас хвилюється. І Він бажає, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми е, покаялися перед Ним. І Він хоче відкрити нас, е, себе для нас, щоб ми, ми пізнали Його. І коли ми будемо мати таке бажання пізнати, мати бажання пізнати Бога, читати Його Слово, Він буде нам даватися, від, е, щоб ми пізнавали Його, буде відкривати себе для нас. І він каже, що Він є Бог милосердний, Бог милостивий. І ми бачимо, як батько зустрів цього сина, він його кинувся на шию, поцілував його, він зодягнув його в одежу, він дав йому персня на, на руку і сандалі, і почали веселитися. І він так написано, що і так само і небо радіє, коли кається один грішник. Буває так, що небо радіє, коли кається один грішник. Як добре, коли ми пізнаємо це милосердя. І Він через своє милосердя віддав свого Сина за наші гріхи, щоб ми прийшли до пізнання правди, щоб ми отримали спасіння через Його Сина. І Ісус Христос сказав, що хто, що хто отримав милосердя, хто отримав милосердя Боже, і сам не, не дає милосердя, сам не, не є милосердним, то для того чекає суд без милосердя. Тобто, коли ми отримали, коли ми пізнали Бога, ми також маємо бути милосердними, маємо відображати Бога, ми маємо набувати Його характер, бути співчутливими до інших людей. Так само, коли Ісус ходив по землі, до Нього багато людей приходили, і Він до них змилосерджувався. Він показував Бога, що Він є милосердний Бог. Коли його кликали сину Давиду, Давидів, помилуй мене. І він не відвертався, він виходив на зустріч, він давав милість Божу. Ці люди получали милість Божу, спасіння отримували. І так само й ми, коли ми приходимо до Бога з покаянням, коли ми, як тут написано, що цей син, він опам'ятався, він подумав в своєму розумі, що от я неправильно живу, що тож можна вернутися до свого батька, до Батька Небесного, якого, який має все, і, і жити, і жити добре, мати, мати все в своєму житті. А він став, каже, він обдумав це, і він зробив перші кроки. Він пішов на зустріч до батька. Він тільки пішов на зустріч до батька, і батько до нього вибіг. Хай би нам Бог допоміг, щоб ми не відверталися від нашого батька, щоб ми йшли вслід за ним. Бо він віддав найдорогше своє, він віддав свого сина за наші гріхи, віддав свого сина викупленням за нас. Хай, хай би нас Бог благословив в цьому, щоб ми дбали про те, щоб ми дбали про те, щоб вивчати Його Слово, щоб перебувати в Його Слові, щоб ми пізнавали, який Він є Бог. Бо Слово Боже, воно відкриває нам Бога. Коли ми його досліджуємо, коли ми вникаємо в Слово Боже, воно показує нам Бога, який Він є, який Він є добрий. Ми навіть то не можемо помислити, наскільки Він є добрий. В книзі Плач Єремії каже, що нове воно кожного дня, милосердя, воно не закінчується, Бог каже, воно нове кожного дня, це милосердя. І Бог, Він є милосердний до нас. І я хотів би прославити Бога за це, що Він є до нас милосердний, що Він полюбив нас такими, які ми є. І Він нас, нас призвав до себе. І хай би Бог нас благословив жити правильно, жити з Богом і бути з Богом. А перед початком служіння ми схилимо коліна і прославимо такого Бога, милосердного Бога, Бога доброго. Хай йому буде слава навіки. Амінь.
Я славлю Твоє святе ім'я, Господи Боже наш. Я славлю Тебе, Бога милосердного, Бога справедливого, слава Тобі, хвала Тобі. Я величаю Твоє святе ім'я в цьому зборі, Господи Боже мій. Ти будь прославлений, Господи, хай ім'я Твоє буде благословене, хай це служіння буде для слави Твоєї, Господи Боже наш. Благослови це служіння, благослови Ти propovedi, співи благослови. Хай все буде для слави Твоєї, Господь наш і Бог наш. Благословен Ти будь наш Боже, Авва Отче. Хвала Тобі за все, наш Господь і Бог, честь і слава навіки. Амінь.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач, біда і страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої, і надія, і допомога йому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти твоє серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої, і надія, і допомога йому спокій твоїй душі. Віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої, і надія, і допомога йому спокій твоїй душі.
Слава Ісусу Христу, Господу нашому і Спасителю, той, який завжди милує, той, який не втомився милувати, той, який завжди приймає, той, який сьогодні чекає, стоїть і чекає на блудних синів, на блудних дочок, в того, якого є терпіння, в того, в якого є милосердя, співчуття до обставин, до життя нашого. Йому не байдуже. Йому не байдуже. Слава нашому Богу! Хвала такому.